Зустріч з відомим українським поетом, прозаїком, есеїстом та перекладачем Юрієм Андруховичем відбулася у Музеї народного мистецтва Гуцульщини та Покуття. У Коломиї Андрухович презентував свої творчі доробки. Що привіз до нас один із найвідоміших українських письменників, знає Віталія Васильчук.
Поетичні збірки «Небо і площі», «Серед місця», «Екзотичні птахи і рослини», «Пісні для мертвого півня», прозові романи «Рекреації», «Московіада», «Перверзія», «дванадцять обручів», есеїстика «Дезорієнтація на місцевості» та «Диявол ховається в сирі». Ось далеко не повний перелік творів Юрія Андруховича. Він один із засновників літературного угруповування «Бубабу». У нашому місті письменник востаннє бував ще три роки тому. До того ж жодного разу не зустрічався з його мешканцями у музеї Гуцульщини та Покуття. Тому, каже, щасливий, що попри щільний графік має таку нагоду.
Три з половиною роки минуло, тобто час, напевно, е- щось, е- час зустрітися знову. Тому я з радістю е- це запрошення до вас прийняв.
Розпочав зустріч Юрій Андрухович із поезії. Вірш «Коломийський полк у Парижі тисяча вісімсот п'ятнадцять» має історичне підґрунтя, адже є легенда, що наші земляки воювали з Наполеоном та дійшли у складі союзницького війська до столиці Франції.
Маршируючи під арко, переможно, шпарко, співаємо хрипко, немов обозні фіри. Слава нашим генералам, конюхам слава, слава Богу, пройшлись Рим і Крим, і півпекла.
У Коломиї Юрій Андрухович презентував книгу «Лексикон інтимних міст». Це сто одинадцять історій про сто одинадцять міст, які йому довелося відвідати, в яких довелося пережити приємні і не дуже емоції. Розташовані вони в алфавітному порядку за географічними назвами. Ці різножанрові тексти – від есей до оповідань і віршів у прозі. Послухати одного із найпопулярніших сьогодні письменників-постмодерністів прийшло чимало коломиян.